Всіх вітаю в цьому відеоролику, на зв'язку, як завжди, я Захар, і сьогодні разом з вами ми будемо торгувати по технічному аналізу. Я буду пояснювати вам, як працюють максимально базові поняття, такі як рівень супротиву та рівень підтримки, і кожен новачок в цьому відеоролику сто відсотків зрозуміє його суть. Кажу наперед, якщо ви ще не зареєстровані на біржі Quotex, на біржі, де я торгую, обов'язково спускайтеся донизу в описі цього відеоролику, натискайте на посилання та проходьте реєстрацію на провідній біржі. Торгувати я буду на короткострокових угодах, тому виставляю тридцятисекундний таймфрейм, час операції у мене буде від хвилинки до двох, знову ж таки, в залежності від ситуації. Все, що нам треба з вами робити, це шукати сетапи, сетапи, в котрі можна війти, і всі вони здебільшого у нас залежать від е, наявності рівня супротиву або рівня підтримки. Наприклад, по ю ес ді ай ді ар зараз відкриваю угоду у низхідному напрямі. І давайте я поясню вам чому. Все максимально просто. Натискаємо прямокутник, додаємо його на графік і демонструю вам цю ситуацію. Дивіться, у нас є з вами рівень супротиву. Рівень супротиву – це певний момент на графіку, в котрому великі гравці на ринку виставляють свої ордера на продаж в певному ціновому діапазоні. І коли ми з вами підходимо до певного цінового діапазону, зараз це приблизно ось цей діапазон, котрий я відокремив даним рівнем супротиву, даним е, прямокутником, ми з вами, підходячи до нього, е, маємо рухатися донизу, оскільки, знову ж таки, у великих гравців на ринку спрацьовують ордера. Пояснюю ще раз для тих, хто не розуміє. Е, всі рівні супротиву або підтримки відпрацьовують по одному принципу. Великі гравці, великі компанії, або просто, якщо це все діло узагальнити, е, люди з великим балансом, вони рухають ринок. Тобто ринок не рухаю я, ви, там, Павло якийсь, Вася зі двору. Тобто ринок рухають великі гравці, там, я не знаю, MicroStrategy, тобто великі інші компанії, там, супервеликі компанії, да, там, котрі набирають, умовно, давайте на прикладі крипти візьмемо, там є компанії, та сама MicroStrategy, да, та, що мені зараз в голову перше стрельнуло, прийшло, ось, вони беруть і набирають там великі позиції, умовно, по біткоїну. Ось, відповідно, саме вони можуть рухати графік біткоїна. Так само є і різні валютні пари. На прикладі пари з ю ес ді ай ді ар, скоріш за все, здебільшого, цю валютну пару рухають індонезійські банки, котрі купляють ту саму валюту. Тобто ми можемо з вами переглянути ю ес ді ай ді ар. Відповідно, я думаю, тут все вже зрозуміло. Ось. І певні люди, і певні гравці на ринку, вони хочуть завжди або продати, або купити певну валюту, певний актив. Візьмемо це в загальному. Ось. І, наприклад, коли людина хоче продати свій актив, звісно, вона хоче, щоб за нього заплатили, скажімо, найбільше коштів. Тому треба дочекатися певного моменту на графіку, в котрому ми можемо продати даний актив вище. Це я вам розповідаю з точки зору людини, котра торгує, да? Ось, тобто котра хоче продати свій актив, котрий у неї знаходиться буквально на споті. Тобто вона не відкриває угоду донизу або вгору, вона просто купляє цей актив, да, і він у неї лежить. Да? Умовно там ай ді ар, той самий індонезійський долар. Да? Ось. І коли людина хоче продати, вона бере та шукає найкращу для себе ситуацію, але шукати її не треба. Вона просто виходить на графік і думає, ага, Давайте я куплю ось, точніше продам, вибачаюся, давайте я продам по ціні шістнадцять тисяч чотириста шістдесят за ю ес ді ай ді ар, да? Ось. Виходить так, що вона бере, відкриває свій ордер, і подивіться, друзі, ось бачите, я можу паралель таку провести, бачите, тут написана ціна шістнадцять тисяч чотириста шістдесят. Відповідно, десь ось тут людина хоче, да, в ось цьому діапазоні даний актив продати, вона бере, виставляє ордер, і коли ми дійдемо до даної ціни, буде продаватися її актив, відповідно, наша валютна пара буде спадати, падати, рухатися у низхідному напрямі. Так працює абсолютно завжди, тобто людина просто бере з великим балансом, виділяє певний момент на графіку, і якщо вона там виставляє свій ордер, відповідно, ми звідти з вами маємо вже відштовхуватися. Конкретно в випадку, коли ми маємо з вами рівень супротиву. Тобто рівні супротиву у нас створюються завдяки великим гравцям на ринку, завдяки тим, відповідно, рушіям ринку, котрі створюють великі ордера, і, відповідно, завдяки великим ордерам створюються певні цінові діапазони, які ми з вами називаємо рівні супротиву. Рухаємося далі. Давайте знайдемо наступну угоду, тому що, по-перше, ми з вами закрили максимально гарний прибутковий результат. Бачимо з вами дуже схожу ситуацію по валютній парі ей ю ді ен ес ді. Зараз зайдемо з вами на дві хвилини у низхідному напрямі. Давайте я вам все це діло також продемонструю. Передивіться, будь ласка. Ми з вами беремо і відокремлюємо за допомогою рівня супротиву просто ідеальну ситуацію. Дивіться, ми з вами абсолютно так само відштовхуємося від певного цінового діапазону. Тобто, у нас по певній ціні, умовно, ця ціна буде від один нуль, дивіться, бачите, у нас праворуч пише від один нуль вісім чотири п'ять чотири до один нуль вісім чотири нуль сім. Тобто ми з вами бачимо даний ціновий діапазон і в ньому беремо і відкриваємо даний сетап. Тобто бачимо з вами, що ось тут у нас формується рівень супротиву. Знову ж таки, все це діло відокремлювати ви можете без якихось там математичних вирахувань. Да? Ви можете без проблем брати, шукати повний такий момент на графіку, да? Можете без проблем заходити, дивитися вообще easy просто на графік і бачите, що ось раз, і певний момент у нас є, там, де ми пішли вгору, відбилися, пішли вгору, відбилися, пішли вгору, відбилися, пішли вгору, відбилися. І з вами, відповідно, ми з вами бачимо, що приблизно в одному і тому самому моменті щось не так. Ми з вами постійно відбиваємося. Ось, і коли ви бачите подібні ситуації, ви бачите, що ми з вами десь відпрацьовуємо постійно, постійно, доторкуючись до певного рівня, можете без проблем входити в подібну ситуацію. Тобто, дивіться, ось тут у нас було формування, ми цей рівень сформували, далі ми його підтвердили, і далі у нас перше відпрацювання, друге відпрацювання, третє відпрацювання, четверте відпрацювання, п'яте відпрацювання, шосте відпрацювання, і просто ось тут, ну, ну не можна не зайти на те, що буде ще у нас одне відпрацювання, яке зараз просто відмінно поки що відпрацьовує, і тьфу-тьфу-тьфу, тьфу-тьфу-тьфу.
Щоб ми закрилися по ньому в прибутковий результат, але ці угоди відпрацьовують дуже-дуже добре. Тобто технічний аналіз – це така базована база, котру має знати кожен, хоча б трошки, хоча б трошки розумітися, коли з вами ми та як з вами будемо рухатися. Бац! І по цій угоді фіксуємо також відмінний прибутковий результат. Буквально сума інвестицій шість тисяч гривень, раз з шести тисяч просто п'ять тисяч чотириста, правильно? Да, п'ять тисяч чотириста на карман, ляпс, ляпс. Непогано? Непогано. Знову ж таки, такі ситуації ми можемо бачити на ринку щодня. Просто бувають моменти, коли а, їх немає. Ось, тому деколи треба їх вижидати, треба їх шукати, треба їх знаходити і там вже й заходити в подібні сетапи. Наприклад, зараз по ен ес ді каду відкриємо з вами угоду тільки на трьох хвилин час експірації. Зараз я все це діло продемонструю і поясню чому. Дивіться, ми з вами підходимо до даного рівня, до даного рівня супротиву. Все абсолютно так само, тобто, подивіться, ми з вами десь щось тут постійно відштовхувалися, да? Можемо це діло з вами переглянути, але оскільки це було давно, да, е, я хочу відкритися на більш час експірації, щоб, оскільки це знову ж таки було давно, е, точно відпрацювати по даній угоді. Тому що може бути така ситуація, що зараз почнеться якийсь консолідаційний рух. У нас почнеться рух вгору, рух донизу, тобто консолідація – це момент на графіку, де ми з вами рухаємося в певному ціновому діапазоні, да, але ми з вами не даємо там чіткого руху вгору або чіткого руху донизу. Ось. Ми з вами, ось, умовно, да, є у нас, скажімо, такий коридорчик, да, і ми в цьому коридорчику з вами просто отак от пригаємо, пригаємо то туди, то назад. Ось. Відповідно, якщо така ситуація буде, щоб її уникнути, я відкриваю угоду на час експірації дещо більший. Три хвилини тут буде достатньо, як на мене. І знову ж таки, це максимально просто. Гляньте. Беремо скрін, давайте демонструю. Підійшли тут, відбилося. Відпрацювали, відпрацювали. Все, три відпрацювання в загальному, але давайте розберемо цю ситуацію от, от, отак от. Формування, це у нас формування буква F, це у нас підтвердження. І це після формування і підтвердження, що у нас іде правильно? Це у нас вже, друзі, перше е, відпрацювання. Тобто це перше відпрацювання, і далі зараз ми з вами, хоч і ось тут, да, рухалися донизу, тобто сильно спали, тут у нас була консолідація невеличка, знову дамп, знову консолідація, рух вгору, але зараз ми з вами підходимо ще раз до даного рівня, бачите, ще раз ми з вами до нього підходимо, і я якраз таки очікую, що ось тут з вами ми маємо вже знову ж таки від нього відпрацьовувати, оскільки він свою вагомість не втрачає, тому що, запам'ятайте це назавжди, свою вагомість, певний рівень супротиву або рівень підтримки втрачає тільки тоді, коли ми з вами його пробиваємо. Якщо ми з вами від нього відпрацьовували, відпрацьовуємо, то можемо без проблем завжди заходити в нього ще раз, ще раз, ще раз. Тільки коли він вже пробитий, умовно, да, а якщо зараз, що мало ймовірно, але, ну, я буду казати вам, як є, ми підемо вище даного рівня і закріпимося десь в цьому діапазоні, да, там де мій зелений блочок ось, окей, тоді цей рівень підтримки, е, вибачаю, підтримки супротиву вже не має дійсності на графіку, він не має ніякої ваги, і відповідно по ньому ми не будемо входити в цю угоду. Ось, якщо ми торгуємося тут, якщо ми під ньому відпрацьовуємо, друзі, ну скажіть чесно, дайте просто відповідь на запитання, що нам заважає, що нам заважає входити ще раз, ще раз, ще раз. Нічого. Нічого. Просто нам нічого не заважає це робити, ми все робимо, двадцять секунд не залишається, і скоріш за все по цій угоді, по цій третій угоді ми з вами будемо фіксувати прибутковий результат. Зараз лишається десять секунд, а поки я скажу, друзі, що я думаю, ви всі знаєте, що у мене також є торговий бот, котрий видає угоди там і по технічному аналізу, і по штучному інтелекту, да, тобто це все в сукупності робить. Ось він сьогодні у мене на... У мене сьогодні, до речі, день народження, це відео записую тридцять першого липня. Ось, а, плюс, плюс, заберемо плюс. Ось, а, що я хочу сказати. У мене сьогодні день народження, записую це відео тридцять першого липня, і бот зараз оновлюється. Тобто TradeXBot, по котрому я вже знімав не один відеоролик, да, він зараз на оновленні, і буде додано два індикатори, і два індикатори прибрано. Тобто я не буду там в деталі внідрятися, да, вам казати, розповідати це все діло, але якщо коротко, два індикатори буде прибрано, два додано. Тому якщо ви зараз е, торгуєте по боту, поки що перерва. Поки що перерва, і, будь ласка, очікуйте оновлення, а потім всі зайдіть і реально зацініть, тому що там буде реально круто, там реально круте оновлення. І я думаю, ні, я не думаю, я впевнений, що десь на два-три відсотки підросте прохідність, відсоткова прохідність сигналів від торгового бота TradeXBot в Телеграмі. Тому якщо ви ще до нього не доєднані, обов'язково доєднуйтеся, є у вас зараз тег на екрані. А за це відео, друзі, ми з вами зробили три дуже гарних угоди, по котрим в загальному зароблено більше п'ятнадцяти гривень, що не може не радувати. І, як на мене, це насправді дуже-дуже гарний показовий результат. І, знову ж таки, я сподіваюся, що вам було все зрозуміло і по технічному аналізу у вас питань до мене не лишилося. Друзі, якщо хочете робити так само, робити такий самий аналіз і заробляти такі самі кошти, навчитися це робити, дуже головне навчитися, не просто заробляти, а навчитися, тобто починати розбиратися в ринку і роздуплитися, як взагалі це все діло працює, то обов'язково підписуйтеся на торгову кімнату, на безкоштовні сигнали. Посилання на цей канал буде нижче, там кожного дня проходить одна, одна, мінімум одна торгова сесія, по котрій ви разом зі мною зможете торгувати, і разом зі мною ви зможете дивитися на мій аналіз, це або технічний аналіз, або індикаторний аналіз, ось. Але у будь-якому випадку ви зможете разом зі мною входити в угоди, отримувати такий самий результат, як у мене, тобто буквально копіювати мої сигнали, копіювати мої угоди і ще навчатися, тому що там все публікується з аналізом. На зв'язку, як завжди, був я, Захар. Бажаю вам всім всього найкращого, великих прибутків, всім до побачення.